Добрий ранок, любі діти! Я рада вас сьогодні вітати. Будемо разом гратися. Ви готові? Що ж, розпочинаємо. Перша наша гра називається "Повторюй за мною". Подивись уважно на зображення і спробуй повторити так само. Дуже добре. Молодці! А тепер спробуйте швидше. Які молодці! Дуже добре! Наступна гра. Подивись уважно і запам'ятай усіх тварин. Хто тут намальований? Корівка, вівця, коза і кінь. Подивіться уважно на зображення і запам'ятайте всіх тварин. Подивись, кого не вистачає. Хто зник? Так, правильно, коза. Так, давайте пограємо ще раз. Корівка, вівця, коза і кінь. Запам'ятай всіх тварин. А зараз кого не вистачає? Так, правильно. Коня не вистачає. Молодці. Так, дивимось уважно ще раз. Корівка, вівця, коза і кінь. А зараз кого не вистачає? Хто зник? Так, правильно, вівця. Молодці. А зараз подивись уважно і запам'ятай розташування усіх тварин. Хто біля кого стоїть. Спочатку корівка, потім вівця, коза і кінь. Поглянь, що змінилося. Хто місцями помінявся?
Так, правильно, молодці. Вівця і коза помінялися місцями. А зараз я вам пропоную полетіти в космос. Щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Давайте разом зробимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо, тягнемося вгору, затримавши дихання. І робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки вниз. Добре. Давайте ще раз. Робимо глибокий вдих через ніс. Повільно піднімаємо ручки через сторони вгору, зводимо долоні разом і щільно притискаємо їх одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання. І робимо видох через, видох через ротик та опускаємо ручки вниз. Молодці, розумнички! Я запрошую до наступної гри. Подивись, хто довший? Хто ширший? Коала чи панда? Хто знизу? Лисичка чи пінгвін? А хто важчий? Курча чи вовк? Молодці! Дуже добре! Дітки, ось і закінчилось наше заняття. Мені дуже сподобалось з вами грати. А вам сподобалось? Я вам бажаю гарного настрою. До нових зустрічей!